Ой, м- мене, ба... мене бачать. Хтось мене бачить. Це погано, це не гарно. О, я спрячуся. А, ти знімаєш ще?
Так, знімаю.
А, ну, мені трішки стра... Ау! Мене хочуть вбі... Мене хочуть, хочуть вбі... вбити. Ах ти, я тебе застрілю. Іди сюди. Ти зараз дивишся? Іди сюди. О, дивись, дивись, дивись. Виїжджайте, ти виїжджайте, виїжджайте. О, no. На тобі. На тобі. Буде знати, так, як зі мною сражати.
Так.
А, боляче. Але не смертельно. С- Дивись, вже ми до їхньої бази доїхали.
Так.
Але, мабуть, мене вб'ють зараз. Оно. Це проблема. Іди, с- їдь сюди. Дивись, ще зараз я їх розстріляю. Я їду до їх. Е, Скажи їм, щоб вони біжали звідси. Скажи їм, щоб вони біжали звідси. Лучик.
Так.
Скажи їм, щоб вони біжали звідси.
Біжи звідси. СССР.
А! Вона... Мене окружили. О. Ай. Бо е, ми, ми вмерли, ми померли. М. На якому тепер? Так, тепер який о, є Германія. М, Можемо на, за Польщу зіграти. Зіграти.
Так, на чому тепер? Хоч щоб я зіграв на ось такому, дивись, дивись. Поїхала. О, ні, о, ні. Зараз буде, зараз буде жарко. Ти приготував собі, ти провітрюєш вже кімнату, тому що в мене зараз буде горячі бит- битва.
Да.
Ну що ж, колеса на готові.
Так.
Дивись, колеса на готові.
Колеса на готові.
Зараз поїду. Ну що, one, two, three, go! Дивись, які танки їдуть.
Є от такий, от такий.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, допоможіть, допоможіть. Їх тут дуже багато. Допоможіть. Мене хочуть вбити. А, допоможіть. А, мене не пробили. Валимо, валимо. Валимо, валимо, валимо. А. А. Свічу, свічу. Уа! На тобі. Ой-ой. Ой-ой. Допоможіть. Oh no. Oh no. Ні, мене вбили.
Так, до одинадцяти у нас шість минут.
Ага.
Снято.